Καλημέρα σας. Сьогоднішня тема буде трішечки, можливо, така пікантна <laughs> для вас, а можливо, в принципі, і корисна. Ну, як для мене, коли я приїхала в Грецію, я чула все-таки якісь такі вуличні фрази, я не зовсім їх розуміла, особливо коли пішла на першу роботу в пекарню, ось там вміють люди <laughs> лаятися, да, казалось би, як же, вони ж готують їсти. Ну, βρωμολόγα, да, βρώμο, брудний, лога, слова, це, в принципі, от як матюхи, да, скажімо так. Але є такі слова, які, в принципі, в грецькій мові і по-доброму, по-дружньому вживаються, і я часом дивувалася, нібито ж нехороше слово, якщо воно з усмішкою вимовляється, можете розуміти, що це все з любов'ю. Насправді, мені здається, в грецькій мові немає таких грубих прям слів, просто як я б їх назвала, така нецензурна, да, лексика. Наприклад, у нас слова «околос», попа, да, опусос, пеніс, але це більш таке вираз нелітературний, το μούνι, це вагіна, да, хоча «околпос», якби правильніше говорити, а вагіна більш літературно і, можна сказати, медицинським терміном. Хезо – це какати, да, сходити в туалет, покакати. Або, наприклад, такі слова, як зустрічається чоловік, який ходить до проституток, да? Також, в принципі, здавалося б, ну, нічого такого поганого, да, але може когось навіть образити таке слово. І ще з таких слів, можливо, комусь буде цікаво, як цімбуки, да, це мінет у нас, або, наприклад, кунілінгус грецькою мовою буде γλυφομούνι, при тому, що γλυφιτζούρα — це у нас паличка, цукерка на палочці, да? Γλυφό — це якби лизати, і μούνι ми вже знаємо з вами, що це вагіна. То можна здогадатися, що це таке. <laughs> Насправді в грецькій мові таких прям, як у нас, великої кількості, мені здається, багатих слів <laughs> немає. А χαζός — дурак, μαλάκας найчастіше можете зустріти, це також дурень. Μωρέ, μωρό μου, дитинко му, але часом μωρέ от говорять з таким негативним якимось відтінком. Στρίγκλα, стерва. Γαυλώνω — це також таке слово, вважається не дуже хороше, але воно означає збуджуюся. Ну, в принципі, в такому культурному місці воно не вживається. Можливо, тільки у ліжку <laughs> між вами і вашим обранцем. І або, наприклад, η λατρεία, да, обожнююча, тобто ту, яку ви обожнюєте, η ψυχή, душа моя. Це все, в принципі, хороші слова, але ми можемо їх віднести от до таких от слів, яких ви можете, ну, в принципі, ніде їх не знайти. Це от слова, які використовують для спілкування зі своїми коханими, між собою. Можливо, в книгах ніде ви їх не зустрінете при вивченні, читанні діалогів чи якихось статей. І Або, наприклад, да, там гомосексуаліст, да, також є своєрідне <laughs> слово, яке ви ніде не, може, так не зустрінете в літературі, але от десь його почуєте і, може, і знатимете, що це означає. Або якщо щось таке пікантне хочете запропонувати своєму чоловікові. Ну що, сподіваюся, ця тема вас, може, і викликала усміх, да, але не викликала якоїсь відрази чи негативу. І, в принципі, всі слова ви можете побачити, їхній переклад. І я сподіваюся, якщо ви вже відвідуєте наші заняття, то ви вже побачили попереднє відео, знаєте і самі здогадаєтесь, як можна ці слова прочитати. Якщо ви чули ще якісь слова на вулицях, і можете їх написати нашими буквами, і я спробую вам допомогти їх перекласти. Або, наприклад, вам цікаво, що це може означати, чи ви не знаєте, але чули, запам'ятали і не знайшли перекладу. Що, в принципі, ну, дуже часто буває, як правило, переклад ми шукаємо через англійську мову, щоб було легше це зробити. Сподіваюся, вам було також корисно, цікаво, приємно. Пишіть свої коментарі і зустрінемося вже на наступних наших таких от зустрічах на моєму каналі. Підписуйтесь, буду рада вас бачити. На сьогодні все, і далі вже обговоримо також цікаві і потрібні теми для вивчення грецької мови і для того, щоб жити в Греції і бути серед греків своїм. Γεια σας!